Отже, Денисе, сьогодні ваша команда поступилася, але ну, до останніх секунд намагалися якось е, врятувати ситуацію. У першому таймі були непогані нагоди. Е, Як оцінюєте сьогоднішню гру?
Ну, вваж- рахую, гра вийшла е, швидка, хороша, хорошій швидкості, е, дійсно рівня плей-офф, да, чвертьфіналу плей-офф. Е, Віддали ініціативу супернику, е, були моменти в першому таймі, але не реалізували їх. Е, Пропустили першими. Ну і рахую, в другому таймі е, ну, другий гол, ну, поганий, да. Трохи бу- бу- була б різниця один м'яч, е, в п'ятьох би е, краще б грали на, на розстоянні одного, одного удара. Ну, а так важко приш- приш- прийшлось.
Е, Ну, фактично зараз після цього матчу сезон для команди е, зараз і в Кубку, і е, в чемпіонаті завершено. Як о, оціните загалом, якщо так можна зараз оцінювати по таких гарячих слідах сезон?
Ну да, на гарячу голову не хо- не хочеться казати. Е, Ну, рахую, все ж таки ми перший рік граємо в вищій лізі так, такою командою, особливо як ми зібралися. Хочу сказати кожному велике дякую від начальства до кожного гравця, до кожного робітника нашого, нашого клубу. Ну, рахую, сезон. Головне, що граємо, не дивлячись на те, що в країні йде війна. Ще раз скажу, вже казав, получаємо удовольствие від футзалу, займаємося любимою справою. Це головніше, це головне.
Ну і, напевно, хотілося б вже повернутися до Харкова грати, власне, домашній поєдинок.
Ну, звичайно, то вже взагалі в Одесі грають, в Запоріжжі грають, тільки в Харкові не грають. Ну, дай Бог, в наступному сезоні, дай Бог, щоб взагалі все закінчилось. Ну, а так, дай Бог.